Бруд і котик. Початок дружби. У передмісті невеликого українського містечка, де старі дачі заросли м'ятою і смородиною, а павуки ткали срібне павутиння між вишнями, одного вечора з неба щось упало. Паф! М'яко приземлилося на покинутий пеньок біля сараю. Це був Бруд. Коричневий Спрункі з великими очима, що дивилися вбік, ніби бачили все на світі, але нічого не казали. На голові трохи навскіз блищало металеве відро. Бруд сів. Мовчки. Його рот був прямою лінією, а всередині купа запитань. Де я? Хто я тут? І що мені тепер робити? Раптом за пеньком щось зашаруділо. Няв! І на траву вистрибнув рудий котик, засмальцьований, з трохи косим оком і виглядом досвідченого мандрівника. «Ти що, гриб?» – сказав він і сів поруч. «Чи, може, новий поштар?» Бруд нічого не відповів. «Мовчиш? Та ти, схоже, філософ! З відром!» – сказав, хитро посміхаючись, котик і продовжив. «Ну й добре. Мене звати Рудик. А тебе як?» Бруд нахилив голову. «Бруд», – тихо відповів він. «Просто Бруд». «Ха, ну звучить як ім'я з характером», – посміхнувся Рудик. «Ти мені вже подобаєшся. Тут зазвичай усі чекають, щоб ти щось довів. А я можу просто сидіти поряд». Бруд трохи змінив форму рота. Він став овальний. Це була його версія усмішки. Так почалася їхня дивна, мовчазна, але справжня дружба. Наступного дня Рудик провів Бруда через двір. Показав гамак, іграшку, стару комору, де мешкав єнот, і дерево, на якому ночував дятел. Усе це Бруд спостерігав мовчки, час від часу похитуючи головою. «А ще тут колись жив хлопчик», – розповідав Рудик. «Він збирав камінці у відро, як у тебе. Потім виріс і поїхав». Бруд обережно постукав своїм відром об землю. Тум-тум. «Я залишусь», – прошепотів він.
Увечері раптово налетіла злива. Рудик сховався під дахом, а Бруд залишився під дощем. Краплі стукали по його залізному відрі. Дзінь, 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 дзінь. І, здавалося, він співає. Коли дощ ущух, Рудик підійшов до нього. «Ти теплий. Хоча здаєшся холодним», – сказав він, притулившись. «Здаєшся занадто серйозним, але насправді добрий». Бруд усміхнувся. «Дякую, друже». З того часу вони стали нерозлучні. Бруд спостережливий, спокійний, трохи дивакуватий. А Рудик балакучий, хитрий, але щирий до серця. Вони були різні, але в цьому й була магія. Бо справжня дружба – це не коли однакові, це коли приймаєш, слухаєш і тримаєшся разом. Друже, якщо тобі сподобалась казка, підписуйся на канал, аби не пропустити нові цікаві казки.